Повноцінний пологовий під землею. Понад дев'ятсот квадратних метрів укриття Хмельницького міського перинатального центру повністю оновили. Для кожного відділення своя палата з новими ліжками для матусь і малюків. У приміщенні відділення інтенсивної терапії для новонароджених облаштували ліжечка з системою обігріву та лікувальною фототерапією. Вікторія Терещук згадує, з початку повномасштабної війни під звуки сирен переносили дітей у сховище.
Персонал так і спускав цих дітей на штучні вентиляції легень руками. Тобто це був апарат Вікторія, апарат Маша, <laughs> апарат Ніна і так далі. Дитина вентилюється новонароджена з частотою дихань сорок-шістдесят в хвилину. Ми з вами дихаємо шістнадцять. Тобто руками треба було забезпечити отаку, отаку частоту дихання на жорсткі легені. Ми реально можемо прийняти всіх, що в нас є у відділенні. Відділення на шість ліжок, якщо навіть шість всіх буде. Хоча зараз це, слава Богу, рідше, ну, от враховуючи те, що пологів зараз менше, ми можемо практично всіх прийняти.
У дві тисячі двадцять другому під час повітряних тривог народжувати доводилося в укритті, в якому сімдесят років ремонтів не було. Капітальний розпочали в дві тисячі двадцять третьому. Тоді, аби прибрати сміття, покликали на допомогу хмельничан.
Ми тоді викинули щось сім машин, а потім ще двадцять одну машину. Дякую всім, хто тоді прийшов. Ми хоча б змогли звільнити частину і хоча б спускати людей. В сховищі в нас було двадцять одні пологи, у нас народилася двадцять одна дитина тут. Всі останні, слава Богу, минули.
Всі інженерні системи та комунікації в укритті замінили, встановили дві системи вентиляції, автоматичну та примусову, збудували дощову і зливову каналізації, а також гідроізоляцію. Зробили душові та вбиральні, зокрема для людей з інвалідністю. Є і чотири входи-виходи, а також два ліфта. Оновлене сховище розраховане на сто вісімдесят людей. В укритті можуть приймати пологи, а також проводити операції.
У нас є дві пологові зали, в якій в передпологовій може знаходитись по двоє людей, тобто четверо, і вже народжувати одночасно дві жінки. Три з половиною доби ми можемо тут знаходитись. Сподіваємось, не будемо.
Персонал радіє змінам, адже в усьому сховищі тепло, затишно і світло. Створені сучасні умови для появи малюків під час повітряних тривог.
Враховані всі вимоги безпеки сучасні, ну і враховані всі максимально комфортні умови для перебування. Загальна вартість створення такого медичного закладу під землею понад сімнадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень. Це все кошти міського бюджету, кошти платників податків. Сюди, власне, і капітальні ремонти, і обладнання, і заміна всіх інженерних комунікацій. На черзі в нас один з проєктів у нас співфінансування, так само створення, по суті, медичного закладу під землею в міській лікарні і в міській дитячій лікарні.
За дев'ять місяців у міському перинатальному центрі з'явилися на світ понад тисячу триста малюків. В закладі сподіваються, після поетапного завершення ремонтів в усіх відділеннях кількість охочих народжувати в сучасних умовах збільшиться. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.